Доброго ранку, дітки! Сьогодні я розповім вам цікаву пригоду. Ось послухайте. Жили чотири пори року. Зима, весна, літо і осінь. Жили дружно, ніколи не сварилися і управляли світом. 3 місяці зима, 3 місяці весна, 3 місяці літо і 3 місяці осінь. Та одного разу зима вирішила, що вона найголовніша, і не захотіла поступатися місцем весні. Розхвилювалися травичка і комахи під сніговим покривом. Утомилися люди ходити в теплих речах, навіть пташки не стали співати. А весна сказала: не сумуйте, у мене є диво, яке допоможе розтопити лід і побороти холод.
Дітки, як ви гадаєте, що це за диво? Так, це сонце. Сонце велике, воно знаходиться в небі, воно тепле, навіть гаряче. Воно обігріває нашу планету. З настанням весни сонце піднімається вище в небо і світить яскравіше, а гріє тепліше. Від сонячних променів розтає сніг, льод, на землі з'являється трава, квіти, прокидаються комахи, дзвінко співають птахи. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Комплімент». До слова «сонечко» ви доберіть слова. Наприклад, сонечко променисте.
Дітки, які ви молодці! Уважно слухали мою розповідь, відповідали на запитання, підбирали слова до гри. Дякую вам. Діти, нехай сонечко завжди світить вам, дарує вам тепло і радість. До побачення, до нової зустрічі!